Всім здорово! Е, вирішив записати таке перше відео на свій канал. М, не знаю, відео-визитівка чи фіг знає, як його назвати. Коротше, загальне таке відео, де буду розповідати, хто я, що я і тому подібне. Е, І плюс е, трішечки розповім, ну, типу, як я аналізую, щоб людина в майбутньому, тому що я хочу на канал на цей завантажувати, типу, як свій відеощоденник для себе, щоб потім аналізувати свої ж помилки. Можна, типу, їх не завантажувати, але я так подумав, блін, скільки всякого, типу, шлаку в інтернеті е, людей, які розповідають на цю ж тему, в якій я зараз буду записувати відео, е, про бінарки, зелена свіча, красна свіча, заходи вправо і буде тобі щастя, або там чудо-сигнали, м, ну, т- трішечки хочеться ригати, е, плюс, е, р- р- типу, багато москальської всякої фігні, типу, ну, коротше, щоб не монетизува- монетизувати м, всю цю шляпу, хочеться якось підсилити, не знаю, україномовний YouTube е, і в цьому на- напрямку. А, і так, anyway, <laughs> коротше, займаюся я бінарками десь приблизно півтора роки, е, вивчаю взагалі цей, ну, м, ринок, е, скажімо так, півтора роки тому почав, починалося з цього, з цих самих там зелених, червоних, е, фіолетових свічей, три вниз, значить четверта буде вгору, і оця вся фігня. Е, Потім були якісь там сигнали, хтось щось розповідав, якісь індикатори, чудо, чудо, чудесне і тому подібне. Е, Мене все це трішечки, я потім з часом, ну, десь там півроку, може, витратив на це все, м, зрозумів, що потрібно якось більш правильно вивчати там технічний аналіз, типу, що об'єми є, що, оказується, і свіч, свічний аналіз якийсь є. Ну і ось десь приблизно там місяців, може, вісім, е, вже м, вивчаю, е, ну, повністю все це, що я вам зараз розповім. Е, Так, е, ну, загалом я звичайний тип, який, як і всі хочуть, е, м, я не знаю, р- розбагатіти. Ні, ну просто хоче, типу, якийсь е, незалежну, типу, роботу, ну, я маю на увазі, можна не роботу, а сказати, принцип заробітку, який дозволить е, щось, щось мати, мати, в- мати в кишеньки, в, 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 в кошельочки. Ось, тому е, давайте по порядку, я тут навіть щось собі повиписував, зараз, одну хвилину. Так, ага, ну відео, типу, україномовне, да, підсилити український YouTube, все супер. Е, а, супер, я записав дуже важливий пункт, який я бачу постійно у типів, це пункт три. Е, у мене немає ніяких рефералок, е, якихось там е, сигнали, вхід вгору, вхід вниз, п'ять хвилин, якихось Т Г-груп, типу, е, і тому подібного, цього всього немає. Е, й- ну, може там кудись в подальшому, якщо взагалі хоч хтось буде дивитися цей канал, то буде якась там, може, і телега, де будемо с- щось там спілкуватися, не знаю, це вже потім, мені це зараз не, ну, <laughs> якось взагалі не цей. Е, Де я торгую? Торгую, ну, зак- угоди заключаю на бінарному брокері, не буду казати там якийсь цей рекламу давати, його, скоріш за все, і так всі знають. Ось, аналізую я на TradingView основний аналіз, аналізую я валютні пари, звичайні, типу євро к долару, японська єна канадському долару, будь-що, будь-що, до будь-до чого. Не торгую пари там O T C з приставкою, да, е, це, ну, скажімо, це неживий ринок, мені не дуже подобається. А, і аналізую таймфрейм п'ять хвилин, заходжу я, як правило, в мене ем, угоди там від двох до чотирьох хвилин, залежно від ситуації. Я варіюю, коротше, залежно від ситуації, різний час підбираю для відпрацювання угод. Е, а, торгую я на реалі, ну, зараз торгую на реалі, там, щоб, щоб покращувати, скажімо так, і психологію, тому що технічний аналіз, там, свічний аналіз, об'ємний аналіз, тому подібне, я це все вже ну, плюс-мінус норм володію, а ось психологію, типу, там, коли догони відкриватись е, і тому подібного, зараз практикую на реалі, але якщо є якісь, е, якісь там, типу, варіації з демо, ну, де можна відпрацювати, але стрьомно, то відпрацьовую на демо, ну, але переважно реал, намагаюсь. Але теж буває, ну, коротше, по-різному буває. <laughs> Ось, тому ось так от. Що саме аналізую і як я основні угоди відкриваю. Е, наприклад, є дві стандартні е, угоди. Якщо, наприклад, йде тренд якийсь, нехай там тренд на підвищення, да, ми бачимо, що в нас тренд росте. До цього, наприклад, ціна там була там якісь проторговці, там якісь там набувалися об'єми, після там ціна пішла вниз, теж там якимись отакими там рухами, неважливо, схопила тут мінімум, і зараз йде м, відка... ну, вже злом, там, і тренд перейшов на м, е, зростаючий. Е, наприклад, я бачу якусь по історії зону, якісь максимуми, я розумію по логіці ці-, руху ціни, що вони хочуть там оновити якісь ось ці там максимуми, да, там якісь ось ці, і після цього я можу зайти, давай ще раз намалюю, я можу зайти, я ось відмітив там по максимуму, по мінімуму там якусь зону, я можу зайти як е, на зняття реакції, там зняли якісь перші максимуми, і можу зайти на відкат ось в цій точці, там, наприклад, дві-три хвилини, залежно від ринку, як він там, ну, імпульсний, волатильний, сильно йде ціна, чи буде реакція, чи слабий там покупець йде, чи сильний тут продавець, ну, коротше, багато факторів. Можу, коротше, зайти як на відкат від уровня, да, на дві хвилини, або якщо я ось цей відкат вже провтикав, наприклад, і я бачу, що ось цей ретест, зараз не так намалюю трішечки, якщо ось, наприклад, ось цей ретест, о, це мій кіт, до речі, його звуть Мікроб, і він любить спілкуватися. Не, Е, ос- Особливо, коли я записую відео, да, мікробчик? Коротше, і що я казав? А, якщо я провтикав ось цей момент, ну, не провтикав, або провтикав, типу, дивився, реакція вже пішла, не встиг зайти ось цій точці, то я чекаю, там, наприклад, ретест іде, да, корекція точніше, е, перевіряють, наприклад, там реакцію від продавця, і я можу зайти на продовження, на продовження руху далі до цієї зони, там плюс-мінус десь три, ну, можна сказати, да, три-чотири хвилини я заходжу на м, продовження руху десь у цій точці. Звісно, там, якщо є якісь зони, там, наприклад, або ось там, наприклад, горизонтальний об'єм, там мені якось сигналізує, що е, може бути зупинка або там технічна, або, ну, плюс там поганий якийсь рух слабкий від продавця. Я розумію, що покупець загалом був тут сильний і вони повинні підхоплювати. Коротше, дві варіації. Перший Перша варіація. Та я ж вона. Я ще не, не определился, як цією рисовалкою правильно користуватись. Ну, нічого. Перший — це доход до какой-то області і реакція від неї. Другий момент — це просто рух якийсь на продовження після ретесту, далі на підвищення, там, умовно, чотири хвилини. Е, в принципі, все. Е, що я аналізую на, по індикаторах, що допомагає мені аналізувати? Ну, вперше, це стандартний технічний аналіз, як рухається ціна. По-друге, це звертаю увагу на самі свіч, свічки, да, там закриваються тіні згори, знизу, плюс підкріпляють ці свічки об'ємами, наприклад, там була ось ця свічка, о, там великий викуп, але там, типу, об'єму мало, можна пропустити, там, наприклад, чисто теоретично, що там, м, ну, ще й продавець не наливає об'єму, щоб пройти нижче, так, да, типу, вже якась реакція, типу, ну, коротше, ось така всяка фігня, типу, аналізую, потім більш детально розповім. Е, Мені допомагає ще е, до, до вертикальних об'ємів. В мене є ось цей момент, це горизонтальні об'єми, вони адаптивні, скільки, типу, я дивлюсь, вони тут, типу, на той проміжок часу і виділяють зони, показують загалом, де були цікаві ціни для проторговки. Наприклад, якщо ось зараз цей, ось цей флет, який рухається там, наприклад, вниз, ну більше, да, там, плюс тут вже продавець, тут, скоріше, навіть не так було, тут був оцей флет, е, навіть ось до суду він десь плюс-мінус був, тут був ретест, ось можемо ось тут, до речі, побачити. Ось, наприклад, дійшли, підхопили об'єми, далі вище не пішли до цієї зони, все, продавець звідси толкає, його наступна ціль там ось ця або ось ця. От по цим котировкам може бути типу реакція, ось ми бачимо реакцію. Плюс, якщо об'єми показують просто проторговку, можна підкри-, під, підкріпити тех-, технічними зупинками, да, там ось такими якимись, наприклад, тому що тут був зуп-, ну, коротше, це така фігня, горизонтальний об'єм, це я вже починаю розповідати як принцип. Є в мене індикатор, який просто аналізує е, технічні зупинки, він виділяє ось таку зону, да, і показує, що, наприклад, ось в цьому моменті було в нас більше всього зупинок по історії, по всій, туди, куди б ми не листали. Зупинки тут, тут, тут. Це максимальне скупчення об'ємів і зупинок. Тут були зупинки, ну ми ж пам'ятаємо, що він там такою зоною відмічав, і це тільки центральна зона. Тому він ще мені дає зрозуміти, які були раніше на історії, там по ем п'ять, наприклад, зупинки. Будь-що, ось червона лінія якась тут іде, тут, тут зупинки. І з часом він теж адаптується, типу показує на різному таймфреймі, де були різні зупинки, ну більш детально, там скальп, хто скальпінгом супер займається, це я. <laughs> Тому що я тут розповім далі по хвилинку. Е, так, що в нас тут? Тут у мене відкритий кластер. А, ну ще можна помітити, що я бідний тип, тому що в мене взагалі три браузера, на яких відкрит TradingView, тому що TradingView до, до, до... Так, коти, у мене два кота, ще є комета, і вони зараз будуть битися. Ну, це цікавіше, ніж трейдинг в суботу. А, що я казав? А, я бідний тип, да, в мене три, три цих, три хрома відкрити різних, тому аналізую так от. Ну, нічого. А, тут в мене є кластер, ем п'ять він аналізує, той самий таймфрейм, наприклад, ю ес ді сі ей ді, і тут ю ес ді сі ей ді у нас буде. Він аналізує просто, як рухаються свічки, ну, точніше, він, який був супротив від покупців, продавців, хто наливав, хто чинив супротив, ось була, наприклад, тінь, з'явився тут якийсь, що це було? А, намагався продавець толкнути вниз, але там, наприклад, покупець підключився, витолкнув зону зацікавленості вгору. Я просто дивлюсь макромоменти в самій п'ятихвилинній свічці, куди вони там що, і там я розумію, була реакція чи ні, і тому подібне. Підсилюю, скажімо так, об'ємний і свічний аналіз. Плюс є дивергенція, вона просто індикатор, в якому там зібрано ар ес ай, всякі ем ей сі ді і тому подібне, вона просто показує, наприклад, тут по трьом індикаторам якимось там була сильна дивергенція. Все. Це може говорити або о зупинку ціни, або розвороті, або там якомусь відпочинку. Ось, зараз я трішечки котів роз-, розніму. Ладно, вони рознялись ніби самі. Но не факт, що вони не почнуть. Е, коротше, є такий, є дивергенція і є ще тут хвилинка, яку я аналізую просто по хвилинці, що рухається, типу, яка реакція, вже більш детально. Наприклад, якщо в мене якась є ось тут от зона, да, я там бачу, що покупець там по хвилинці доволі інтенсивними там свічками йде, тут об'єму наливають, там, типу, це такий самий об'єм, просто він показує активний, пасивний. Е, і я бачу, де наливають, хочуть пройти, наприклад, вгору пробити, або, наприклад, при підході, ось тут, наприклад, я бачу, що наливали об'єм, нехай тут є якась там область, да, от яку ми відмітили, е, зупиняється, ніби свічка повнотіла, там об'єму більше, але може свідчити і про наявність продавця вже в зоні, тому що, ну, чому так сильно наливати об'єму? Бо хочуть пройти вище, або продавець дає супротив. Е, ну, в даному випадку свічка повнотіла, об'єму більше, далі видає продавець реакцію, вона недостатньо сильна, щоб толкнути ціну вниз, тому що ми бачимо, що свічка перекриває половину тієї, але об'єм дуже малий. Плюс об'єм не е, яскравий, такий рожевий, він більш такий помаранчевий, тому це пасивний об'єм. Може, може якраз заходити далі на продовження руху, незрозуміло наскільки. Далі вже бачимо там, ну от як я аналізую, просто секунду. Там. Да, далі бачимо, наприклад, покупець видає свічку, об'єм такий самий, як був на попередньому, неактивний, тому і покупець ніби з цих котировок вже не дуже сильно виглядає. Ну, звісно, це я все по історії дивлюся, тут, ну, всі дуже розумні і тому подібне. Тут свічка, наприклад, о, це мікроб. Не, ну, коротше, так от можна аналізувати, просто в моменті розуміти, чи є продавець, чи ні. Ось. Тому, в принципі, це все. Є ще в мене на другому екрані ось такі два м- канали, там, типу, адаптивних аїшних. Тут показує теж, наприклад, ціна вийшла за перепроданість, як звичайний R S I, що може бути якась реакція. Тут теж адаптивний R S I, вони, в принципі, однаково працюють. Ну, коротше, можна було не додавати цей, але, ну, TradingView дає два, в мене поки один використаний, чому не додати другий, да? І тут в мене є ось тут адаптивний аїшний саме канал, який показує і силу свічок, там я бачу, якщо вони виходять на перепрод... ну, в зону, то можна заходити на дві хвилини, там, наприклад, вгору, да? Ось там під, після якоїсь там зони, ось тут вверх, наприклад. Або так само я можу зайти... Motherfucker, що я наклацав? Накляцав вже щось. Зараз. І все пропало. Та ти що? І можу, наприклад, так само по цьому індикатору розуміти, от якраз він краще відпрацьовує, коли я бачу, що є ось цей рух вгору, і я хочу зайти на ретест на продовження руху. От є корекція, я бачу, що ціна заходить в мене ось цю зону, він виділяє її, і я умовно в цій десь зоні можу розглядати вхід вниз на чотири хвилини, наприклад, на продовження руху. Коротше, є ще така фігня, вона буде зустрічатися в відео, я на неї практично на цей другий монітор не дивлюсь. Буває так, одним глазом подивлюсь, піддивлюсь, піддивлюсь, і е, він, ну, такий прикольний, я його тестую, тому що, коротше, я хотів записати якесь ось таке відео, е, нехай буде, мені, типу, не впадло, якщо комусь допоможе, окей. Загалом, я думаю, що, типу, більше для, ну, основна ціль це більш для себе, тому, якщо що, welcome, якщо ні, я не розстроюсь. Гарного дня. Хай щастить.